дев'ятого жовтня село Бохоники агрономічної громади святкує своє престольне свято. Кожний рік у нас були урочисті концерти, пісні, вірші, танці і обов'язково українські частування. Однак цей рік, рік військового стану, не дозволяє нам проводити свята в режимі запрошення гостей і масових гулянь. Тому і привітання сьогодні буде таке онлайн. Тому мешканці Бохоників і нашої територіальної громади агрономічної, вітаю вас з святом, бажаю вам добра, здоров'я, злагоди і миру. Миру в громаді, миру в сім'ях і миру в нашій Україні. Слава Україні!